Воїни З С У застрибнули на позиції рашистів і оперативно почали їх зачищати. Солдати Р Ф один за одним попадали на землю, а базування ворога було захоплене. Хоча кількісно окупант мав перевагу. Наші захисники вдалися до хитрощів і таким чином змогли подолати противника. Захоплено дуже важливу позицію. Як це відбулося та які несподівані трофеї винесли наші бійці, дізнаєтесь далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Військові дванадцятої бригади спеціального призначення Національної гвардії України і дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади провели успішну операцію, у результаті якої відбили позиції біля сели Терни та Ямполівка Краматорського району Донецької області. Відповідне відео з'явилося в телеграм-каналі бригади. Відео зі щойно відбитих позицій поблизу Тернів рашистські військові штурмують втрачені окопи, діючи хаотично і без будь-якого плану. І з початку року противник безперервно атакував позиції сил оборони поблизу Тернів. Ситуація на напрямку була небезпечною. Окупанти не шкодували ні особового складу, ні техніки, щоб захопити селище, розповіли захисники. У результаті успішної операції сили оборони відкинули ворога від Тернів та Ямполівки і закріпилися на звільнених позиціях. Окупанти зазнали значних втрат. Техніка знищувалась десятками, особовий склад – сотнями. На відео ліквідація окупанта на підступах до нещодавно відбитих позицій. Кадри записані на екшн-камеру бійця дванадцятої бригади спеціального призначення ен ге у. Нагадаємо, що нещодавно стало відомо, що армія Р Ф намагається просунутися на Лиманському напрямку і підлаштовуватися під тактику Зе Ес У. І про це розповів командир дев'яносто шостого батальйону шістдесятої окремої механізованої бригади Дмитро. Далі його пряма мова. На Лиманському напрямку Збройні сили України ведуть оборону рубежів, дають гідну відсіч противнику, який не полишає спроб захопити населені пункти Терни і Ямполівку. Упродовж тривалого часу Збройні сили України ведуть оборонну війну на напрямку, повідомив він. У зоні відповідальності шістдесятої окремої механізованої бригади противник вів досить активні бойові дії навіть під час заходу туди Зе Ес У, каже Дмитро. Коли Зе Ес У зайшли, противник масово з застосуванням бронетехніки і великої кількості живої сили намагався просунутися. Завдяки злагодженим діям нашим підрозділів сусідів зліва і справа Зе Ес У вдалося нанести серйозне ураження противнику, після якого він досі оговтується. Певний особовий склад вдалося ліквідувати. Підрозділи противника вийшли на відновлення, повернулися іншим складом, який теж уже поніс серйозні втрати. Рашисти пускають солдатів у бій на другий тиждень після підписання контракту, залучають їх до активних бойових дій. Вік рашистів різний. Є молоді хлопці віком двадцяти-двадцяти п'яти років, розповів він. Зараз ворог теж намагається підлаштуватися під тактику Зе Ес У. Не полишає спроб просунутися, додав комбат шістдесятої окремої механізованої бригади. Зе Ес У не дають цього зробити. Армія Р Ф несе досить значні втрати в живій силі та техніці. Зараз вдалося деякою мірою заспокоїти противника на напрямку, додав він.
Ну, до слова, нещодавно ресурс Deep State Map оновив мапу у районі населеного пункту Терни. І за даними воєнних аналітиків, нещодавно зусиллями дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, батальйонної тактичної групи «Сокіл» ен ге у, шістдесятої окремої механізованої бригади, батальйону дев'яносто третьої окремої механізованої бригади і шістдесят третьої окремої механізованої бригади та підрозділів окремого стрілецького батальйону вдалося відкинути ворога біля Тернів. Загальна площа звільнення території склала три цілих сімдесят дві сотих квадратних кілометра. Утім, нещодавно стало відомо про окупацію рашистськими військами селища Шуми, що на Донеччині. Лінія фронту у цьому районі фактично не рухалася із початку повномасштабного вторгнення. Після окупації Шумів окупаційні війська намагалися розвинути свій успіх та проводити штурмові дії із метою окупації села Північне. Наразі українським військам вдається стримувати натиск ворога. Ще одним населеним пунктом, який може бути серед наступних цілей Ерефії, є Дружба. На це вказує накопичення рашистських військ. Судячи з напрямку руху окупаційних військ, Ерефія такими штурмовими діями намагається знайти слабке місце в українській обороні задля подальшого просування та спроби окупації міста Торецьк, що лише за п'ять кілометрів від нинішньої лінії фронту. Також на Донеччині ворог продовжує поступове просування на захід. На північному фланзі ворожої атаки рашистам вдалося остаточно окупувати населений пункт Новоолександрівка, що підтверджує мапа ресурсу Deep State Map та військові пабліки. Новоолександрівка переходить під контроль ворога. Наші воїни змогли виконати свою роботу, ліквідувати там багато рашистів та продовжують стримувати подальше просування ворога, мінуючи підступи. Також просування ворога на напрямку зафіксовано у районі населеного пункту Сокіл та на ділянці між населеними пунктами Новопокровське та Уманське. Ну а тим часом повідомляється про те, що сили оборони стабілізували ситуацію з просуванням ворога на харківському напрямку. За останні два з половиною тижня там не зафіксовано просувань ворога. Про це в етері Суспільного розповів і командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Юрій Федоренко. Він зазначив, що на харківському напрямку ворог зазнає шалених втрат. Юрій Федоренко наголосив, що наразі Ерефія не має будь-якого просування в глибину нашого оперативного простору. Цитую: «Сили оборони проводять титанічну роботу щодо ліквідації потенціалу противника на займаних позиціях. Вони просто так не відступають, не залишають свої позиції», сказав військовий. Проте він наголосив, що попри значні втрати особового складу на харківському напрямку, людський ресурс окупанти оперативно поповнюють. Однак цю підготовку рашистів командир батальйону ударних безпілотників розділив на дві частини. Федоренко виокремив П В К на кшталт «Шторм», які комплектуються різними категоріями населення Ерефії. До прикладу, ув'язненими, які мають невисокий рівень підготовки, але дуже високий рівень тиску. Інша категорія, за словами військового, це контрактники рашистських військ. Ну і тут, за словами військовослужбовця, противник робить висновки і краще готує особовий склад, ніж це відбулося у дві тисячі двадцять третьому році. Тому рашистські контрактники набагато краще мають рівень забезпечення, ніж це було раніше.
Хай там як, українські захисники дають на горіхи всім окупантам. Так, раніше стало відомо про те, що бійці підрозділу ударних безпілотних авіаційних комплексів «Гострі картузи» Сил оборони дронами камікадзе знищили логістичну транспортну колону рашистських окупантів у Харківській області. Про це наші захисники повідомили в одноіменному телеграм-каналі, оприлюднивши відповідне відео, відзняте контрольним безпілотним літальним апаратом вже після бою. На короткій ділянці дороги видно повністю знищену гусеничну бойову броньовану машину і, швидше за все, залишки багатоцільового тягача легко броньованого. Спалені старі мікроавтобус УАЗ і Бобик, розбитий сучасний автомобіль. З попередніх новин відомо, що гострі картузи воюють на північному кордоні Харківщини. Це район нескореного містечка Вовчанськ. Також в області знаходиться Куп'янський напрямок основної лінії фронту. Також раніше з'являлася інформація про те, що Сили оборони України відкинули ворожі диверсійні групи із українського кордону на Харківщині. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко розповів, що ворожа диверсійно-розвідувальна група намагалася зайти на напрямку населеного пункту Сотницького Козачка. Андрій Демченко пояснив, що російська Д Р Г не була вкрай чисельна, проте задачею ворога було атакувати позиції українських військових. Передували заходу ворожих диверсантів обстріли Росії із різних засобів. Цитую далі. В ході бойових дій, в ході стрілецьких боїв із ворогом окупантів вдалося відкинути. Також зафіксували обстріл, у тому числі зі стрілецької зброї, у напрямку Сотницького Козачка. Але обстріл рашистські підрозділи здійснювали із території Р Ф, не намагаючись зайти на територію України та цього населеного пункту, заявив Демченко. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках і слава Україні!